Вітаю, дорогі друзі! Ще вчора тисячі українців жахнулися від обсягів корупції в Енергоатомі під час війни. По суті, була побудована на тих даних, які зараз дають НАБУ САП, побудована система смотрящих, яка брала і викачувала гроші з цього дуже важливого підприємства в часи війни, коли нам хочуть знищити енергосистему. Наприклад, способом були різним. Наприклад, бралися гроші з спроби там будувати захисні споруди на різних об'єктах енергосистеми, пов'язані з Енергоатомом. І для того, щоб гарненько домовитися, відкладалися, відкладалися взагалі сам процес побудови таких речей, коли у нас тут на носі вже було, обстріли були, та багато чого, що справді дивує, розчаровує, дратує. Хтось був шокований від сум грошей, хтось від наглості обвинувачених, а дехто від цинічності. Нагадаємо, що деякі фігуранти чекали ударів Москви, аби більше заробити на захисних укриттях ще раз. А зараз НАБУ публікує все нові і нові деталі. І там для когось неочікувано, а для когось очікувано виплили нові персонажі, які, по суті, показали, чому влада хотіла ліквідувати НАБУ, САП, їх автономію, точніше. Ну, по суті, ліквідувати, давайте. Ліквідувати автономію антикорупційних органів. Чому цього хотів особисто Зеленський? Теж про це треба говорити. Отже, коротко, що НАБУ, що САП оголосили про завершення п'ятнадцятимісячного розслідування найбільшої корупційної схеми у сфері енергетики під час повномасштабної війни. Злочинна організація діяла за принципом шлагбауму. Підрядники Енергоатому були змушені платити десять-п'ятнадцять відсотків від вартості контракту, інакше їм блокували оплату за вже виконані роботи або взагалі позбавляли статусу постачальника. Смотрящим виступали різні особи. Ігор Миронюк, кодове ім'я «Ракета», колишній радник міністра енергетики та екс-помічник Андрія Деркача разом із Дмитром Басовим «Тенор», виконавчим директором з фізичного захисту Енергоатому. Керували кадровими призначеннями, закупівлями, фінансовими потоками та розподілом контрактів. Головою злочинної організації НАБУ називає бізнесмена Тимура Міндіча, кодове ім'я Карлсон, співзасновника студії «Квартал дев'яносто п'ять» та давнього партнера президента Зеленського з тринадцятого року. Саме Міндіч контролював пральню, офіс на вулиці Грушевського в центрі Києва, який належав родині Андрія Деркача, нині московського сенатора та обвинуваченого у державній зраді. У цьому офісі вели чорну бухгалтерію з суворою касовою дисципліною, організовували відмивання через мережу нерезидентних компаній, використовували криптовалюту та збирали готівку щонайменше у тридцяти різних місцях по Києву, щоб уникнути фінансового моніторингу. Допомагали всьому друзі дитинства Міндіча, брати Цукермани, яких прозвали Шугермени, а також Айвар Омсан, давній помічник Коломойського, Фірташа та московських олігархів.
Найбільш резонансним відкриттям сьогодні стало повідомлення НАБУ про те, що члени злочинної організації передали колишньому віце-прем'єру близько один і два мільйона доларів та майже сто тисяч євро готівкою. На аудіозаписах учасники схеми називають його кодовим іменем Че Гевара. Не знаємо, чому саме ім'я цього комуністичного діяча. За даними Ліганет, Чернишов уже дає покази у справі, хоча офіційно він поки не отримав повідомлення про підозру саме в операції «Мідас». Цікаво, що останні п'ятсот тисяч були передані дружині Чернишова вже після того, як він сам став підозрюваним у іншій справі НАБУ. Це свідчить про глибокі та тривалі корупційні зв'язки, які не припинилися навіть після початку переслідування. Мабуть, Льоша сподівався, що президент спасет друга сім'ї, там багато спільного, або дозволить втекти, але селяві довелось повертатися та потрапляти до суду. А ми нагадаємо, що Чернишов є близьким як до Зеленського, так і до Єрмака. Він був не тільки близьким політично, а й на особистому рівні. Загалом на плівках кажуть світлини і колишніх, і теперішніх міністрів урядів Свириденко та Шмигаля. Крім згаданого професора АК Германа Галущенка та Че Гевари, є згадки про Світлану Гринчук, теперішню голову Міненерго та колишнього міністра оборони Рустема Умерова. Цікаво, що ні Гринчук, ні Галущенко не вважали за потрібно піти з честю з посади. Е, ну, частково частина цих плівок уже є з цими людьми, частина немає. З приводу там, що стосується Умєрова чи інших, ну, це поки на хрюки йдуть. Будемо дивитися, чи так воно, чи не так. Якщо все це виявиться правдою і далі будуть записи про, по суті, все керівництво країни з кешем, який йшов прямо від Енергоатому, це вже буде тотальна ядерна бомба. Отак от. Будемо дивитись. Є ще згадка про Сергія Пушкара, члена Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Згадується на записах щодо переказу двадцяти тисяч доларів. Працював виконавчим директором Енергоатому з правових питань до вересня двадцять п'ятого року, після чого був призначений до ен ка ер ка пе, незважаючи на низькі оцінки на конкурсі. Хотіли, мабуть, врятувати парня від буцигарні. Зараз президент активно підтримує САП НАБУ в цих діях. Володимир Зеленський у вчорашньому зверненні десятого листопада підтримав розслідування, не називаючи конкретних імен. Цікаво, що президент жодним словом не згадав Міндіча, свого давнього партнера, ні Чернишова. Це створює для президента політичну вразливість. Чи зможе він забезпечити справедливість, коли під удар потрапляють його близькі соратники? До речі, ще один діяч, який наразі в наглядовій раді Енергоатому, Милованов, той, що Київська школа економіки, він склав свої повноваження, тому що пропонував, і поки він пише, що пропонував два важливих рішення, натякаючи, що прийняті вони не були. Від того він складає свої повноваження. Іронія ще раз в тому, що пару місяців тому, тобто влітку, президент трошки по-іншому поступив до цих органів. Вони хотіли їх підпорядкувати Офісу президента. Приводом цього став московський слід в НАБУ та САП. Навіть застосували С Б У та їхню голову Малюка. Тобто пробували побудувати легітимність на піску. Тоді багато хто думав, що, та й ми припускали, що справа стосувалася оборудок Чернишова і потенційних злочинів Тимура Міндіча. Але, як виявилося, істина виявилась глибшою. Ліквідація інституційності САП та НАБУ було прийнято швидше, ніж інші стратегічні закони, які лежать у президента тижнями та місяцями. двадцять чотири години від голосування до підпису президента. У Зеленського був шанс зменшити потік крінжі. Він міг ветувати. Станом на одинадцяту годину, коли президент офіційно підписав, уся нація стояла з картонками проти цієї крінжі. І це тривало доти, поки сам президент не змусив екстрено зносити те, що сам зносив. Тобто зніс на зніс. Це виглядає дуже негарно. Я вже не кажу про голову Укренерго, якого за п'ять днів до цих процесів почали через Д Б Р доганяти, коли свої Галущенка є ці всі. Я не знаю. Перед широкомасштабним вторгненням і під час широкомасштабного вторгнення, коли треба максимальна прозорість влади і комунікація з суспільством, в мене немає відповіді. У мене немає відповіді, що відбувається і на що таке робити. Московити подумали, що в нас тоді тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, але нація відстояла інституційні незалежні органи. Але ми не будемо перезахоплюватися САП і НАБУ, у них теж є свої проблеми, як процесуальні, так і практичні моментів. Часто вони справу не можуть довести до логічного кінця. Керівник САП створив комісію для розслідування можливо витоку інформації про слідство, адже Міндіч дізнався про обшуки та встиг втекти за кілька годин до їх початку. І це не перший раз, коли в цих органах потенційно існують інсайдери. Це не кажучи про дурні розслідування і часто політичний хайп. Але одразу скажу, це добре, що є конкуренція і не всі правоохоронні органи підпорядковані вертикалі. Що так чи інакше, будь-хто у владі має остерігатися рішень, бо можуть отримати підозру. Зараз, до речі, сіточка О П пробує розкрутити, що НАБУ та САП продались московитам. Ну, до речі, коли вони перший раз це робили, теж, ну, я цей аргумент дістав. Ну, друзі, в кожній структурі є зрадники. Їх треба шукати, тому московити не сплять, вони намагаються зробити біду, інтегрувати туди своїх агентів і знаходять зрадників як в С Б У, так і в силах оборони, так і всюди. І в НАБУ, безумовно, теж можуть бути такі люди. Але якщо ви знайшли якогось зрадника там, ви навпаки посилюєте наші інституції в обороні.
А не доводити, що вся інституція є промосковською, розумієте? Знову таки, сітка цих телеграм-каналів розповідають, що там одні московити, зв'язки, але коли у владі беруть таку тактику, це крінж. Це антикризова комунікація курця. Коли нас смотрящі в Енергоатому не захищають підстанції, бо хочуть бабла побільше, це теж зло проти воюючої країни, а не спроба тягти московицький слід в розслідування. Західна допомога Україні прямо залежить від прогресу у боротьбі з корупцією. США та Є С неодноразово попереджали, що мільярдні транші для відновлення енергоінфраструктури будуть надаватися лише за умови демонстрації належного врядування. Саме зараз, коли Україна просить партнерів про кошти на захист та відновлення енергооб'єктів, розкриття схеми на сто мільйонів доларів підриває ці запити та вимагає доведення, що система здатна покарати винних. Енергетичний сектор виявився вразливим не лише для московських атак, а й до системного розкрадання. Енергоатом забезпечує шістдесят відсотків електрики України. Це критична інфраструктура виживання під час війни. Те, що цю інфраструктуру контролювали не державні менеджери, а тіньові смотрящі, які обговорювали захисні споруди як можливість заробити, а не як питання національної безпеки, є провалом системи управління, що вимагає не лише покарання конкретних осіб, а й структурних подальших реформ. Справа продовжується. НАБУ і САП встановлюють інших учасників організації. Суд уже розглядає клопотання про арешт. Україна стоїть перед вибором, чи зможуть антикорупційні інституції довести справу до вироків навіть проти політично захищених фігур з внутрішнього кола влади, чи корупція залишається безкарною навіть під час війни за виживання. Всім всього найкращого. Переможемо, друзі. Сприймайте це як очищення. Болюче, але очищення. Всього найкращого. До побачення.